Будете мати будете мати.
Що мене не чіпати, солярку з мене більше не будете брати, гроші теж, так?
У вас добре все.
Ну тобто я буду їздити спокійно містом.
Ну що ви звинувачуєте, що я у вас.
Ну ви ж ваші вимагають солярку, щоб я проїхав містом, це постійно, хлопці.
Що я у вас. Пане Артем, ви що, ну.
Ця машина тут одна в цьому районі. То, що ви любите паливо, я знаю, гроші ви любите, я теж знаю.
Я від вас вимагаю. Ну то гроші всі.
Як вам в бардачок п'ятихаточки складають. Ну, це ж не секрет.
Ви до мене якісь маєте претензії
Кажіть правду. Та ні, ну
Що до мене?
на рахунок?
Ну.
просто чому ви не даєте мені спокійно працювати? Чому ви мене переслідуєте? Де повноваження, що ви мене переслідуєте?
Дивіться,
Або рішення суду надайте мені, що я в розшуку, або вам хтось сказав, що я вживав.
пане Артем, ми з вами зустрічались.
А мені сказали, що ви вживали зранку.
Артем.
Давайте вас перевіримо разом зі мною.
Пане Артем.
Добрий день.
Добрий день.
Як у вас справи?
Все добре.
Все нормально?
Так.
А що ти щось порушила машину, напевно?
Є підозри, що водій керує в стані наркотичного сп'яніння.
Ого, серйозно?
Ну, так, звичайно, є інформація.
І що?
Там спілкується зі своїми товаришами, чекаємо. Зараз буде з нами їхати в Стрийську.
А, приймає рішення, чи їхати, чи ні.
Так.
А по чому підозра, що там в нього щось?
Інформація є, що водій даного транспортного засобу керує.
А, хтось подзвонив, сказав, напевно.
Так.
То ви стрийський, так?
Так. А ми вже з вами знайомі.
Та може бути, не знаю. Добрий день.
Добре.
Хто водій? Що з вас допомогти може трохи?
Я вас пізнав. На Ютубі бачив багато роликів.
Що це?
Я стояв, під'їхали патруль.
Угу.
Коротше, ну, вони взагалі ніколи мені не дають спокійно проїхати Стриєм. Тобто тільки я виїжджаю з бази, ця така машина, вона одна тут в Стрийському районі, більш такої тут немає, такого палива заправника.
Угу.
Вони постійно у мене на хвості. Постійно. Десь я тільки...
А вас, напевно, притягували по 130 кудись, я так розумію.
Ні, коротше, вони кажуть, що в них є інформація, що...
Вас притягували хоч раз?
Ні, не було, ні, ніколи, ні разу.
Ні разу 130?
Ні разу.
Можна вас на хвильку, інспектор?
Нема.
Ходіть.
У мене навіть є в дії, ну, ті всі мої штрафи, що я ж можу подивитися.
А то ви друзі, так?
Так.
А скажіть, а інформація від кого є, якщо не секрет?
Від громадян України.
Можна побачити її, бо я от просто пару слів перекинувся з водієм, ну ніби адекватний.
Ну, та то ж, ну, водій адекватний, ну, у нього є ознаки, бачите, звужені сідниці очей, ну, є ознаки, тремтіння пальців рук.
Які?
Відео є у нас, як він керував транспортним засобом. Те, що він каже, що він не керував, ну,
А ви не керували, чи керували?
Я стояв.
Тут?
Так.
у нас є відео, пане Руслан, ну, інформацію маємо.
А давайте подивимося відео, чи він керував.
Та показували йому відео.
Там не видно, що я.
Та каже водій, що стояв, ну то або стояв, або керував, третього не буває.
Керував, пане Руслан, ну, кажемо, дійсно, що керував.
Угу.
Там видно, що їде машина, а хто за кермом там же ж.
Ну але ж водій притягувався, ви пробили по базі хоч раз по 130 чи ні?
По 130 дня, ну там за такі порушення притягувався, що керував без відповідної категорії.
Угу. Та то таке, то не столь важно.
Так. Ну ми зараз перевіримо даного водія, чи він речовини чи не вживає.
Тобто, якщо б я пішов просто пішки так само від громадян би, да?
А при чому тут пішки? Ну, при чому?
Дивіться, я інспектор, як ім'я?
Віталій звати. Так.
Віталій, давайте так от, я не зацікавлена особа.
Добрий день, інспектор Лад.
Добрий день. Десь відійдемо в сторону, ви мені покажете ту інформацію, якщо вона є. Якщо вона є, окей, я там, ну, нічого не буду вам навіть лишнього говорити. Якщо її немає, ну вибачте, це.
Вам яку інформацію треба показати?
Ну, хто вам сказав, що він щось вживав, розумієте?
Ходіть, я вам скажу.
Ходіть.
Ідіть вам відповість.
Бо дуже цікаво, водій каже, що він не вживав, а.
Ну, дивіться, якщо вам дуже цікаво, ну, їдете з нами, водій погоджується, з нами їде.
Ні, я за інформацією, я не зацікавився, я за інформацією. Інспектор, ідіть сюди на хвильку.
Йшла людина перехожа, Петро.
Як ваше ім'я?
Віталій мене звати.
Гляньте в зіниці Петра, бачите, які вони звужені в нього?
Ну, ми вам...
Ні, хвильку, Віталій, подивіться.
Ну, бачу.
І реагують на світло, так?
В нього аналогічні. Я щось не розумію логіки.
Ну, пане Руслан, вам...
Я не захищаю. Ні, якщо він п'яний, питань немає. Але ви його по нарко хочете вести.
Дивіться,
Ну я з ним поспілкувався, два слова перекинувся, адекватний водій, не притягувався раніше по 130-й.
Так, звичайно.
Я не бачу в нього ознак просто, і мені цікаво.
то нічого не означає, якщо він не притяг.
Ну я вас запитав, я не зацікавлена особа, я їду далі в Сколе, мені нічого цікавого тут не треба.
Ми нічого не маємо проти.
Але я просто говорю, інформація, просто яким чином...
Що ви, ну, хочете від нас знати? Перехожий йшов, сказав нам, що водій того автомобіля не сьогодні, той перехожий, сказав, що водій того автомобіля, можливо, перебуває в стані наркотичного сп'яніння.
Що сказав? Так. Ну. Не сьогодні, можливо, перебуває. Це як?
Не сьогодні нам повідомив.
А не сьогодні повідомив?
Так.
Так.
Ну так, а які питання? Що як не сьогодні?
Ми хочемо перевірити, бо...
І зупинили, водій має, можливо, але ознаки має.
А він може місяць тому собі трави курнув, наприклад, і що? Немає.
Ну,
Які, ну добре, які ознаки?
бліда шкіра обличчя, звужені
Ходіть.
Хочете з нами проїхати з
Ходіть.
зіниці очей.
нами в лікарню разом з ним?
Та я поїду, зараз принципово поїду.
Ну, та які приколи?
Ходіть. Покажіть мені бліду шкіру обличчя.
Ну.
Покажіть мені. Хлопці, ну йдіть сюди, ну я щиро відверто, я...
Явно, я тут, я що, не тікаю я.
Ну, подивіться на ваші...
Подивіться в дзеркало на свою
Подивіться, Віталій, на зіниці з вашого колеги.
Бліда шкіра обличчя?
Ні.
А в нього що, бліда шкіра, він взагалі якийсь смуглий.
Ну, ми вже тут спілкуємося хвилин скільки десь, 15. Ну.
Під боком.
Це все одно час.
Поїхали, поїхали. Беріть документи, поїхали. Та ми по дорозі допишете, їдемо разом.
Ні, це, ну, службовий автомобіль сідає з нами
Все питання.
А він чим поїде?
водій. З нами?
А я?
Ви ні.
А я чим маю поїхати?
А ви на чому під'їхали?
Я не знаю.
Пішком пішов?
Ви без автомобіля?
Ну то...
Маршруткою їхав, вийшов.
Руслан, ну.
Та як так, а що я не маю права з ним поїхати, чи що?
Ні. З нами їде
Чому?
На даний час я сідаю біля нього, бо...
водій.
Для чого? Я сяду біля нього.
Та ні, ну такі у нас є інструкція.
Ні. Такий...
Та ви садите в машину кожного разу ззаді і нічого, все нормально людей.
Пане Руслан, є інструкція, розумієте?
Я вам ще раз говорю, Віталій, ви кожного разу як зупиняєте, сядете, садите в машину водіїв і все нормально.
Можете от під'їхати з їхніми... Та як садимо?
Ну то як не садите, не садите, тільки навпаки. Я їду з ним в лікарню.
З ним ну, на своєму
Так, от, а от з його директором.
А що з його директор?
автомобілі.
Я хочу з вами приїхати, подивитись.
З нами їде водій.
А чим це передбачено, що я не маю права з ним їхати?
Значить, законодавством України, що водій тільки сторонні особи в службовому, закон України про національну поліцію і пише, що посторонні особи в службовому автомобілі, посторонні особи в службовому автомобілі не перевозять.
Яким саме? Зішліться на якусь норму закону. Петро, та? Ні, як забув ім'я його. Петро. В чому написано? В чому написано таке?
Ми в даний час, ну, не перебивайте мене.
Петро. Ну я запитався, задав питання, чим передбачено, що мені не можна з ним поїхати?
Ну, я вам хочу пояснити, ви мене перебиваєте. Ми в даний час запрошуємо водія, Для проходження огляду в медичному закладі на стан визначення наркотичного сп'яніння.
Все, я можу сказати.
Так.
Тепер зайшліться на будь-яку норму закону, яка забороняє мені проїхати як іншому фахівцю в галузі права. Я зараз буду представляти його інтереси. Що мені забороняє сісти в патрульку і з ним поїхати в лікарню?
Законодавство України, Закон України про національну поліцію.
Яке? Є стаття.
Стаття.
Так, ну та ж, може ви мене в оману вводите.
Ну, то й ви фахівець в галузі права, то й, так.
Кажіть стаття. Ну кажіть статтю, ну ви посилаєтесь на якусь норму закону. Підкріпіть її, будь ласка, чимось.
Я вам ще раз кажу.
Чим мені заборонено з ним разом їхати?
Ми на даний час беремо водія. Ви маєте зараз, хочете його інтереси захищати.
Так.
Під'їжджайте в медичний заклад,
Чим? Я пішком прийшов, в маршрутки вийшов.
беріть собі таксі.
Так ви є, ви повинні нам допомагати, розумієте?
Для чого?
Ви прийшли ви на службу прийшли громадянам, напевно, людям, правда?
Ми допомагаємо, ми вас не відганяємо.
Нести службу якусь.
Правильно?
Напевне, я не знаю.
Ну, тому давайте зробимо все згідно закону.
Та. Ну, ви фахівець. Ви фахівець в галузі.
Я вважаю, що мені не заборонено проїхати з ним, як його захиснику.
Я що вам забороняю їхати з ним?
Та ви кажете, беріть таксі собі. Дасте мені гроші на таксі?
Їдьте в лікарню.
Я сяду нормально в патрульку, поїдемо разом, подивимося.
Ні, у патрульку ми сядемо, бо ми...
І я з вами.
Ні,
А він чим поїде?
Пане Руслан,
ви з нами не сядете.
присідайте з товаришами, хочете, ну.
Для чого? В них нема машин.
Пане Руслан, ну навіщо тут?
Ну що за концерт? Я не розумію, Віталій.
Такий, пане Руслан.
Ну та концерт з чистої води.
Та який концерт, пане Руслан? Ну та ніхто не.
Ну ви його везете на освічення, він не проти, окей, їдемо.
Так.
Але я кажу,
Він ще не міг, перше не міг визначити, ви вже приїхали, він вже тут.
все, я посприяв для того, щоб вам швидше, швидше, швидше було якісніше.
Ну, ми вам дякуємо. Ми вам дякуємо.
Все.
Ні, ззаді.
Сідаємо разом, їдемо, в чому проблема? Я не бачу абсолютно ніякої проблеми.
Ні, ну,
Ви не проти, щоб я з вами поїхав?
Ні.
ми, пане Руслан, ми згідно інструкції,
Я тільки за, бо я не довіряю поліції, знаєте, вони можуть підтасувати ці аналізи.
Ну. Зішліться на будь-яку норму закону, яка забороняє мені сісти з вами разом і приїхати в медичний заклад.
пане Руслан, ну,
Віталій, ну виходите, пане Руслан, пане Руслан, пане Руслан, ну зішліться, ну я вважаю, я знаю, що мені не заборонено.
я, дивіться,
Розумієте? А ви вважаєте, що не можна, але не можете ні на що послатися. Ну я не правий, Віталій. Ну скажіть мені, будь ласка, я не правий.
що я буду говорити? Ну,
Ну що, скажіть мені?
ми вам пояснили.
Я не розумію вашої логіки. Їдемо, поїхали, та нема проблем. Просто якщо він буде виявитися в нормальному стані, вам придеться тоді інформатора, що з вашим інформатором робити? Той, що вам сказав. Може, постанову на нього написати, може якийсь протокол написати, може затримати його за неправдиву інформацію.
За дежурку. Ну він вам дежурку виходить, що?
Люди помиляються, знаєте.
Як помиляється?
Ну, та, ця людина могла й помилитися, ми хочемо перевірити.
Ну давайте я зараз позвоню 102, скажу.
Я від вас телефон не забрав, пане Руслан.
Ні, ну але ж то буде неправильно, правда? Так само і тут, вони обоє одинакові, що той, що той. В одинаковій зіниці, звужені. Людина, можливо, за кермом їздить, може очі перенапружені. Та всяке може бути, може кави забагато випив, може ще щось.
Може і випив. Та зараз перевіримо його, чи випив забагато кави, чи ні.
А ви... Ну так я приїхав вже, кажу, 20 хвилин до того вже стояли з ним.
Чи вживав щось. Ну.
Бо каже людина, що його всюди зупиняють. Ну, я людину перший раз бачу.
Ну то всюди, бо солярку хочуть, як?
Ну.
Та як перший кажете, що вже його зупиняли?
Я не знаю, ну, я вас зупиняв?
Та напарник вас зупиняв, колега верніше.
Та десь 2 роки назад виносив йому постанову, бо керував
Вас багато.
Ну.
транспортним засобом без відповідної категорії.
То зупиняв, зупиняв.
Ну, та він зупиняв. 2 роки назад.
А що зупиняв?
У мене така специфічна машина, що ви її зупиняють постійно, розумієте?
А що специфіка?
Може бути операція акциз проводитись по паливу, розумієте? Це перевірка, вона здійснюється, ну, таке трохи часу займає.
Ну, бачите, є операція акциз, і вас під час акцизу вас зупиняли.
А із-за того, що я возю паливо, і ви ж знаєте, що це дизель, а дизель зараз скільки вона...
А я звідки знаю, що ви там привозите? Дизель, чи бензин, чи
Та ви
Та
газолін, що ви привозите?
маєте
яка різниця?
А мені нема
знати, ви
Та
різниці.
табличку бачите? Ви табличку бачите, ви ж маєте розбиратися в цих.
приїхали, дали.
А зараз лікар прийде, то і все пояснить. Та я не буду проводити, лікар буде проводити.
Вона щоб на смак не пробував, так? Ну то ви тут возите не один, не перший раз привозите. Ну то чим снайпером проводять, що?
Так, і що? То по-різному?
А ще чим?
Та різні є тести.
А.
Пане доктор, маємо водія.
Відкривайте баночку.
Взяв біоматеріал, сечу.
Жан Іван. Угу.
Прошу провести.
Все можна подивитися?
Покажу.
А що це за цей? За то снайпер чи що це є?
Це комбінований тест на наркотики Ванфо.
Вон.
На 10 наркотиків.
Ага. Можна.
Хочете, беріть упаковку.
Я просто дивлюсь, не протермінований він цей.
Ні, вроді добре, до 25-го. Але його треба було.
Ми не маємо протермінованого.
Але його пасувало би самому відкривати спочатку. То має бути всі по дві, так?
Має бути всюди подвійне.
Ну, практично можемо розходитись. То нічого не впливає, що ви положили на умивальник, так?
Я зараз підійду, ви не рухайте, я зараз сама то оціню.
Та ми не рухаємо. Можемо поліцейського теж так само зробити чи ні?
То я виконую згідно поліцейського скерування. Поліцейські привозять, і я.
Угу.
Тест негативний.
Розходимося.
То паливо ви нині не заробите, хлопці. І грошей теж.
Зараз чекаємо, лікар нам висновок напише.
Так, Петро, поки ми чекаємо, йдемо, подивимося відео, то, що де водій керував, і щоб вже так вже було все чітко з вашої сторони, ну, все так, щоб муха, так казав, в носа не заточила.
Що саме?
Ну що то я за кермом був.
І ще комар. Ходіть, подивимося якесь відео.
Я водію все показав. На місці.
Ну, водій каже, що не видно. Я його як захисник хочу побачити це відео.
Дивіться, я казав, оцінку доказів
Дивіться, я не за докази, я за то, по чому на вас писати скаргу. Чи за безпричинну зупинку, чи за перевищення службових повноважень вами, як поліцейським.
ну, якщо, дивіться, буде скарга, Будемо тоді дивитись відео.
Я не знаю, на що скаргу писати, ви розумієте? Я його як правовий захисник, я прошу вас, ви в адекватному стані, що ви розумієте?
Ну, пишіть на все. Що ви взяли, що я ржу?
Ну, у вас якось ні з того, ні з того посмішка на лиці.
Що то рже кінь?
Чи як то виходить?
Ну,
А я хотів би перепитати, ну, ви коли ми стояли коло бензовоза, ви от цій людині сказали, поїхали здамо тест, я вам покажу відео. Це ваші слова.
А ми потім, я, до речі, якщо є відео буде, я найду, я перемотаю.
Іменно не він сказав, а ви сказали, що після того, як тест Артем здасть, ви покажете відео.
я покажу відео.
Я це сам чув. І не тільки я, ми всі чули. Ні?
Не пригадую, я щось не пригадую такого.
Не було такого?
Ну, я, якщо відео буде, я цей кусочок виріжу і ще раз зараз вставлю. Ходіть, подивимося відео. Ходіть.
Куди ходіть, подивимося, куди ходіть?
Ну, в патрульний автомобіль.
Для чого? В патрульному автомобілі немає, є тут відео, на нагрудній камері.
А, ну давайте тут подивимося, добре. Я думав, може, з реєстратора маєте.
А він у вас на телефоні, ви ж знімали вже відео.
Дасте нам запит, ви є захисник.
А він же має на телефоні, так?
На телефоні, так, да,
Ну, давайте.
Ви є захисник, дасте нам запит, і ми надамо вам.
А ви, я ще раз говорю, ви цар, Бог, що вам запит надавати. Зараз йде якийсь розгляд адміністративної справи, так?
Що? Так, так.
Все, давайте.
Якої справи?
Адміністративної. Справи про адмінправопорушення, напевно.
Ні, ні, немає.
А чого? Ну, була якась причина для зупинки, була причина завести водія сюди, напевно.
Справ. Так.
Ну, ви стверджуєте, що водій керував транспортним засобом.
Так.
Ну, значить, ви за щось його зупинили.
По інформації.
Інформація. Інформатор ваш, ну, вас обманув.
Пане
Ну, інформація не підтвердилась.
Інформація була ще не сьогодні. Окей, добре, ну давайте подивимося, чи дійсно водій керував тим транспортним засобом. В чому проблема? Я не бачу жодної проблеми.
Ну, ви що хочете, щоб я відео переривав і вам показував, так?
Я хочу, щоб ви показали з телефона. Водій говорить, що у вас в телефоні є це відео.
Ну, я на даний час маю на бодікамеру таке.
Ну, але маєте її в телефоні, напевно.
То, що я маю чи в телефоні, чи не в телефоні, телефон мій.
Яка різниця?
Я вам кажу, якщо хочете відео, ми вам надамо відео.
Ну, зараз якийсь процес відбувається, чи зараз що? Чи ми на базарі з вами?
Все. Ми в чому на базар? Що ви взяли, що тут базар?
Ну, якийсь процес, напевно, відбувається зараз, в даний момент.
Вже відбувся?
Який процес?
Ну, він ще не завершений, водія не завезли до місця, звідки його
Все, відбувся.
Зараз
забирали.
Чекаємо
очікує.
Ну, значить, ще не завершений.
на висновок лікаря.
Ви кажете, відбувся. Не завершений.
Завершений.
Ще немає висновку лікаря.
Завершений. Так, ще висновку немає, але
А якщо лікар зараз висновку напише, що це, як він, позитивний результат.
не може бути
Не може не
Ну, не моделюємо ситуацію.
позитивним.
Значить, не завершений ще розгляд.
Всі чули, є зафіксовано, що негативний результат.
Процес, верніше. Ви відео покажете чи ні, Петро?
Яке вам відео показати?
Де водій керував тим бензовозом?
На ваш запит офіційний дамо вам відповідь.
Кому? Вам особисто? Давайте адресу домашню.
На начальника РУП Стрийського.
Для чого мені? Ну зараз якийсь процес відбувається, Петро, ви взагалі ноль в правовому полі, ноль.
Ну, та ви питаєте, які, ну,
Яка у вас освіта? За що вам офіцера дали?
що вам казати, яка в мене освіта?
Так, ну технічна, юридична, яка.
Нехай буде технічна для вас.
Ну, то підчитайте НПА, я вам рекомендую, дуже цікаві, цікаві книги там є.
Дякую. Візьму до уваги вашу рекомендацію.
КУпА прочитайте, ПДР прочитайте, закон про нацполіцію свій профільний прочитайте.
Візьму до уваги вашу рекомендацію.
Але візьміть. Візьміть, щоб я там через місяць до вас приїхав, ви вже були такі, як струна, натягнуті, гарно, все чітко, згідно того, того і того, розумієте?
Добре, дякую, я вас почув.